Ось тут у нас знову веселі новини про корупцію. Справа в тому, що народний депутат від фракції «Слуга народу» цього тижня отримав підозру. На нього, як виявилося, зареєстровано багато-багато нерухомості, щось п'ять чи сім помешкань, що явно одному депутату забагато. От, бо він не буде жити одночасно в стількох помешканнях. І тут ще я дивився цікаву статистику, що протягом цієї каденції загалом е, підозри отримало двадцять вісім народних депутатів. І
Саша, я оце подумав, що народні депутати від «Слуги народу» – це інфузорії туфельки.
так.
Вони діляться шляхом розмноження нерухомості.
<laughs>
Тобто, ну, як туфелька ділиться там на... По-моєму, ж туфелька ділиться на шматки і потім так.
Туфелька, так.
Так, то це ж, це ж мені так здалося, що вони таким чином множаться.
От, ну, там є нардепи від різних фракцій, ну, від всіх буквально. Але е, там є частина від е, О Пзе Же колишнього, так, ну, там, очевидно, є передусім підозри в сепаратизмі, в співпраці з ворогом і так далі. Це одна частина. Все інше, це які, ну, там, там є різні. Е, тобто, що е, не так з цим скликанням? Бо в попередніх не було. І, і двадцять вісім нардепів – це є кожен п'ятнадцятий депутат. двадцять вісім нардепів – це є така доволі чималенька фракція.
Ну, по-перше, треба згадати, скільки втекло е, із е, фракції за кордон. А тепер під, під підозрами по е, ще, ще група. Ну, е, депутат Ковальов взагалі колаборант е, е, і, і загинув. А ще одна депутатка е, облради Запорізької, власниця Мелітопольського олійно-екстрактного комбінату, е, так вона умудрилася стати депутаткою від е, Єдиної Росії вже на окупованій території.
Так, так.
А брат Ковальова теж став депутатом. Він був депутатом Херсонської облради. Так от брат Ковальова умудрився стати депутатом от Єдиної Росії вже на окупованому лівобережжі Херсонщини. Отакий от прикол.
А що не так? Що не так? Тобто, чому, чому так? Ну, з О П З Ж я розумію, як там, що відбір, там по-інакшому не могло бути. Там дивно, що є ще ті, які не отримали підозри. А «Слуга народу», ну, вони нібито, попри все, вважалися дуже такими проукраїнськими.
Ну ні, там було про українських не так багато. От Юраш, наприклад, там Кравчук така Євгенія.
Так.
Ну, було, було кілька десятків депутатів цілком притомних. Було ще з десяток депутатів, які з хорошою українською освітою, навіть таким, ну, гуманітарним бекграундом, але зіпсуті, отруєні співпрацею з регіоналами, з партією регіонів. Наприклад, Неанал Богдан Яременко. Василь Васильович Яременко, його батько був моїм професором, викладачем в університеті. І Бодю я теж пам'ятаю з університету. Ну, <coughs> навіть скажу більше, він коли був консулом Нью-Йорку, у мене був в науковому товаристві Шевченка творчий вечір в Нью-Йорку, і він приходив на цей творчий вечір, мені було дуже приємно. Але потім він працював керівником протоколу Азарова, і це його зіпсувало остаточно і безповоротно. Більшість, що не так зі слугами? Більшість з них це неофіти. Вони були зачмирені, затюкані, забиті, і тут вони раптом стали депутатами, відчули владу. Ну, в їхній логіці раптом типове таке люмпенське відродилось, як е, плевал на всіх, хто ніже мене ростом, називається. Тобто вони раптом почали корчити з себе владоможців. Безкарність дуже швидко непідготовлених людей. Безкарність і така, ну, підвищена медійна можливість. Вона дуже швидко проявляє людей. Тих, хто не готовий до такої, ну, високої, я б сказав, громадської місії, той перетворюється в бедлана тільки з мандатом в руках. І от вони на наших очах дуже швидко перетворились в бедланів. Вони не бачили на руках, ніколи не мали по п'ять тисяч доларів, а тут їм почали сипати і двадцять п'ять, і тридцять, і п'ятдесят за голосування. І, і це повилазило з усіх боків, що вони продають свої голосування. Цей скандал став, ну, частиною побуту. Ми бачимо, як вони прикупилися зразу нерухомістю, прикупилися транспортом. Така собі от Василевська Смаглюк, яка закликала в перший день агресії російської сидіти по домах, тепер е, відмазується від своїх закликів тим, що вона повторила слова Зеленського.
О, оце вже цікавіше. От, от зараз приходить е, момент істини, і багато з них починають задумуватись, бо, судячи з доходів тої ж самої Василевської Смаглюк, вона не могла придбати е, автомобіль «Ягуар» більше як за п'ятдесят тисяч, бо ну, не мала таких доходів. Але вона їздить на «Ягуарі», на новому дев'ятнадцятого року «Ягуарі», який, ну, ну, вона почала їздити на дворічному, з'явилася в депутатські часи е, перші. І це зразу кинулось в око. Тому е, отакі речі, е, люди, які не підготовлені до громадянської місії, до публічної роботи, вони ж дуже швидко перетворюються в бедланів. Оце трапилося з дев'ятим складом парламенту. Причому ми ж бачимо, що старші товариші, наприклад, Бойко, який теж оскандалився, от питання, чому досі Бойко не арештований? Адже в перший день російської агресії він включався на російське телебачення і розказував про братські народи, але Бойко досі не арештований.
Було.
Було ж таке, це ж, це ж не, не, не вигадана історія, це ж було. Але він гордо ходить і, і голосує разом з е, слугами. Це що таке? У нас держава існує, держава хоче себе захищати. Чи держава захищає себе шляхом тиску на опозицію, переслідування опозиції? Тоді, <laughs> тоді це не держава, це філіал Російської Федерації.
Володимир, я, до речі, недавно зауважив, що його сторінка на Фейсбуку забанена.
Ну, сталося несподівано. Та я думаю, швидше вони самі попідтирали, тому що те, що люди писали на, на, на його адресу, воно, думаю, змусило їх забанити.
Ну, я, я не знаю, яка причина, я просто побачив, що сторінки немає, по суті.
Та, та, та. Ні, ну це пов'язано з тим, що е, люди просто писали там таке, що ну, страшно показувати.
А скажи, будь ласка, а оцей же Бойко, він мав шанс після війни от якось стати на шлях виправлення, скажімо так, умовно? Чи був у нього шлях назад?
Ну, він якраз розраховує на те, що шлях назад у нього це е, максимально тривала ситуація з неможливістю проведення виборів, бо тільки він позбувається мандату, йому треба тікати з України. Якщо силовики не будуть діяти проти нього, то військові його просто, ну, хтось із ветеранів його може просто пристрелити і все. Причому показово, так, демонстративно. І буде народним героєм.
Тому що держава повинна діяти, а не соплі жувати і, ну, склеювати всякі торгівельні альянси, торгівельно-політичні альянси. В цьому сенсі, ну, як не крути, а е, і по слугах е, цей каток пройдеться ще й як пройдеться. Скільки оборудок із земельними наділами, це, це для мене взагалі дивно, що із Сольським так вийшло. Ну, поки що ми вважаємо, що це, як це, спортивна рибалка, тобто впіймали і відпустять. Але рано чи пізно це ж впіймане, я не знаю, наскільки терміни на це все поширюються. Я думаю, що можуть змінені бути статті на більш тяжкі, бо якщо земельні оборудки під час війни, то це ж мародерство може бути. Ну, це більш тяжка стаття, ніж просто шахрайство. Так що, швидше за все, що частину звинувачень по регіоналах і по слугах по війні доведеться переписувати на більш тяжкі статті.